Вітаю, шановні глядачі і гості каналу. Що ж, жовтень і час викопувати гладіолуси. В одному з своїх попередніх відео розповідав, що гладіолуси викопують через 40, 45, 50 днів після цвітіння. От, тому вже цей термін пройшов і зараз якраз почав вже викопку цих чудових цибулинних квітів. Ось вже, як бачите, трошки тут попрацював вчора, залишив ще на сьогодні. От, і тому зараз буду працювати з рештою квітами. Пройшли дощі, тож зараз їх викопувати стало трошки вже легше. Краще викопуються вони, ніж у сухому ґрунті. Земля тут пухка, тобто вона відразу добре, чудово змивається, тому викопувати слід обережно, лопатою, так, щоб не пошкодити цибулину, або вилами. Якщо земля пухка після дощів і добре копається, також вилами ви не пошкодите ці цибулинки. Також, щоб зберегти ці гладіолуси, відповідні сорти, які мені подобаються, я відбираю на наступний сезон маленькі цибулинки, дітки. Десь, намагаюся такі вибирати самі кращі, самі більші, а потім вже, коли вони підсихають, я їх відбираю і зберігаю в окремій коробочці, і потім вже висаджую навесні, також в окремому квітничку, для того, щоб зберегти кожний сорт гладіолуса, який мені подобається, і ці сорти не загубити в майбутньому, щоб вони в мене постійно були і щороку їх висаджувати. Викопуючи, обов'язково цибулини треба промити водою, для того, щоб змити весь бруд, всю грязюку, і цибулинки були чистими. Після того, як гладіолуси викопали, промили, я їх обов'язково ще замочую у фунгіцидному розчині препарату Максим. Про цей препарат я вже розповідав неодноразово у попередніх відео на різні теми. Максим – це фунгіцидний препарат, який чудово справляється з різними грибковими спорами, з різними бактеріями, тому в ньому чудово замочувати цибулини квітів. Це такий універсальний і хороший препарат швейцарського виробництва, і усім його рекомендую. Замочуємо ми у цьому розчині на 30 хвилин з розрахунку 3 мл на 1 літр води. Вже після того, як виймаємо ці цибулинки з розчину, трошки треба їх просушити на сонечку і Бажано ще деякий час потримати ці цибулини з цим ось зеленим бадиллям, так би мовити, з цими ось зеленими пагонами, для того, щоб поживні речовини з листя пішли все-таки ще до цибулинки, і цибулинка набрала трохи більше поживних речовин перед тим, як піде у зимівлю. Але так як зараз я дивлюсь по погоді, вже будуть такі доволі холодні дні і ночі, і заморозки вже, і морози обіцяють по ночам, то, мабуть, все-таки варто обрізати, ось залишаючи ось такі пеньочки десь на 3, 4, 5 см, і просушити вже ці цибулинки десь у сухому місці. Ну, вдень, поки сонечко, поки плюсова температура, можна ще десь у якомусь також приміщенні, яке добре провітрюється, відкритому, де не потрапляє дощ, а вже на ніч, якщо будуть морози невеличкі, то бажано їх заносити десь до приміщення.
Також ще хочу додати, що не варто поспішати відокремлювати ось ці старенькі цибулинки від нових. Тобто треба дочекатися, коли вона вже висохне, ось ця стара цибулина, а вже потім її відокремити, відірвати. Тому що якщо ви будете відривати свіжою, то можна пошкодити дно ось цієї молодої цибулинки і пошкодити корінці, навіть ви їх можете вирвати, і така цибулина вже буде непридатна для посадки на наступний сезон. Тому бажано все-таки дочекатися, коли вона підсохне, і потім вона вже набагато легше зможе відокремитися.
А ці цибулинки вже після того, як висохнуть, підсохнуть, їх треба вже прибрати на зберігання в сухе прохолодне місце, де температура не підіймається вище 5-8 градусів тепла і де немає високої вологості, щоб вони не почали пріти і псуватися. Перед тим, як я складаю цибулинки у коробку, я обов'язково їх обсипаю деревним попелом. Так, саме деревний попіл, він дуже чудово себе зарекомендував у моєму досвіді. І цибулинки, які пересипані деревним попелом у коробках, у картонних, наприклад, я тримаю, то вони не так пріють, не так псуються і чудово зберігаються до весни. Ось зараз я вам покажу це з того року. Я зберігав, роблю ось такі дирочки, це коробочки від вина. І по сортам я сюди їх складав і якби знав, у якому відділі який сорт. І відповідно цибулинки також мають змогу дихати. Ось такий у мене спосіб зберігання цибулин і догляду за цими цибулинними квітами до наступного сезону. Що ж, сподіваюсь, це відео було вам цікавим, корисним, пізнавальним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, буду вам вдячний за підписку. Лишайте коментарі, пишіть ваш досвід щодо вирощування цих цибулинних квітів. І на все добре. До нових відео, до нових зустрічей.